Знайти нову роботу, щоб відчувати себе вільним, вільною – абсурд. Чи може людина, яка тут і зараз себе вільною не відчуває, десь там колись бути вільною? Ніяк. Абсолютно. Без сенсу. Ніяких шансів. Тільки тут і зараз звільнитися, виявити, що, що тобі заважає людину тут і зараз відчувати себе вільною. Чим, чим ти обумовлений, що на тебе, можливо, тисне, що змушує тебе відчувати залежність. Спочатку в думках, в цілях, в планах, у візуалі, в цьому всьому ти розвиваєшся. Чому, наприклад, читання книг розширяє твій кругозір? Тому що хоч через книги ти допускаєш, що, можливо, ще якась інша картина реальності, до якої ти, скажімо так, не звик. Відповідно, коли ти починаєш глибше в себе дивитись, коли ти починаєш працювати над собою, ти відчуваєш цю безмежність. І тобі вже зсередини душа надиктовує і каже, що ти можеш все. Ну, сумніватись ти будеш ще до тих пір, поки будеш себе самоототожнювати з особистістю. Ну і це проблема більшості людей, точніше задача. Тому що нам вдовблюють в голову постійно, що ми це про особистість, і ми масу ресурсу буквально мобілізуємо, витрачаємо на те, щоб кимось бути, кимось стати, чомусь відповідати. А ви є душа, душа, яка несе в собі глибину, мудрість, мудрість вічності. І коли ви подивитесь на себе так, коли ви почнете себе так сприймати, і спокій, і свобода, і щастя, і радість, все буде приходити до вас зсередини. І з цього стану ви вже потім починаєте проявлятись, діяти, щось творити. Тільки так. Ну, це про любов. Увага по відношенню до себе, розвиток. Саме так це працює. Саме так це працює. Всіх обійняв.